Дніпро – місто, що ховає в собі безліч загадок, легенд і неймовірних історій, які оживають в архітектурі, скульптурах і навіть у назвах вулиць. До Дня краєзнавства ми вирушаємо у мандрівку містом, де кожна будівля може розповісти більше, ніж підручник. Наша перша локація – мистецька будівля на вулиці Воскресенській. Її звели на початку ХХ століття. Впродовж 10 років тут знаходився клуб громадського зібрання. А вже в 1912 році після перепланування будинку тут з'явився один з найфешенебельніших на той час готелів «Лондон». Вартість номеру складала від 1,5 рублі до 12. Згодом після воєнної реконструкції дніпровський архітектор Марк Шнєрсон добудував четвертий поверх будівлі.
Це зараз пам'ятка архітектури місцевого значення, неймовірної краси будівля. Це прибутковий будиночок інженера Іллі Бродського. Тобто ми йому завдячуємо взагалі-то першою каналізацією в місті. І він для потреб Катеринославського громадського зібрання побудував прекрасну будівлю трьохповерхову. Скоріш за все, архітектором виступав знаменитий архітектор Дітріх Тісен. І на висоті другого поверху можна побачити прекрасний барельєф композитора Бетховена. Тобто тут проходили музичні вечори, вистави, концерти саме для громадського зібрання.
Фасад цієї будівлі прикрашений жіночими постатями, гірляндою з квітів, зображенням химер, левів та іншою ліпниною саме на тему мистецтва. Також архітектор зробив скульптуру музи. За легендою, він зобразив кохану Бетховена, яка йому відмовила. Та після цього композитор присвятив їй свій знаменитий твір «Місячна соната».
Можливо, ця місцина так і розбудувалася. Згодом вже з'явився новий будинок громадського зібрання, це сучасна філармонія. Згодом з'явився театр Шевченка, це як театр англійського клубу. Можливо, і, власне, вулиця Воскресенська, нижня її частина, от де ми зараз знаходимося, раніше ж вона називалася вулицею Проточною. Тобто тут місцина така вогка була, тут сходилися три річки, які часто перекривали проспект, розливалися тут, і якого нині, да, вона вигляду має, можливо, саме Бетховен, ця прекрасна легенда про мистецьку будівлю, вона, власне, посприяла, да, такому реорганізації простору.
На перетині вулиць Олеся Гончара та проспекту Яворницького знаходиться триповерховий будинок купця Берко або Бориса Штейна. Його збудували в 1890-х роках. Раніше тут містяни орендували квартири від 2 до 5 кімнат. За словами Катерини, будинок можна назвати справжньою енциклопедією катеринославського декору.
Над першим поверхом ми можемо побачити чотири фігури гномиків із киркою та молотком. Над другим поверхом це такі жіночі голівки римських матрон із гарними зачісками пишними. Також над центральним входом жіночі голівки, але з незвичними, можливо, колесами фортуни. От придивіться. Також над останнім поверхом ми можемо побачити 13 різноманітних таких фігурок химер або ж грифонів з головами левів, також з крилами хижих птахів. І вони нібито щось охороняють, да, якось зберігають цей будиночок. Взагалі маскарони, отакі фігури на будинку за повір'ями мали би оберігати будинок від злих духів або від злих людей. Також на арку цього будинку оберігають декілька левів з дуже з грізними такими виразами обличчя, а також сатирів із утаємниченою посмішкою. Загалом серед громадськості, да, з'явилася така легенда про те, що Берко Штейн був нібито масоном. Через те, що тут використані такі поширені масонські символи, символіка, ну, наприклад, ті ж гноми, да, з киркою і молотком, відомим масонським символом. З'явилася навіть легенда про те, що нібито за ними якраз схованка, яка зберігає в собі карту підземних ходів, які ведуть до вулиці Старокозацької, до Потьомкінського саду, нині парку Шевченка. Але, звісно, це, скоріш за все, просто легенди. Те, в що містянам, да, хочеться вірити, справді, така, знаєте, місцева магія, вона має місце бути.
Катерина додає, що наразі ми лише можемо пофантазувати щодо таємничої схованки гномів, але, можливо, колись все ж таки вдасться провести археологічні розкопки та віднайти ті підземні проходи. На черзі історія всіма знайомого лева у парку Шевченка біля Палацу студентів.
Мудрий лев з'явився тут після реконструкції парку в 70-ті роки і з того часу став символом студентства. Я думаю, у багатьох є фотографії Із цим левом, які робили нам всі в дитинстві.
Але мало хто знає, яку роль відіграє цей лев у житті студентства. Є повір'я, якщо потерти його ніс або лапу, то можна отримати свій щасливий білет на екзамені. Тож, якщо ви готуєтеся до сесії, є чудова нагода схопити удачу за хвіст. Мало хто знає, що у 1950-60-х роках на оглядовому майданчику в парку Шевченка стояла ще одна скульптура лева, який забиває кабана.
Символічно те, що студенти вибрали собі лева як захисника, тому що це символ мужності, стійкості, такої сміливості, яка нам, звісно, що необхідна на екзаменах, на іспитах. Цю прекрасну скульптуру в 76-му році зробив для міста, для парку знаменитий наш скульптор Юрій Павлов. Він же, наприклад, автор скульптури «Муза» біля театру опери та балету.
Та наша остання локація – поріг Ревучий. Це єдиний в Україні штучний водоспад. Він був відкритий в 2013 році на День міста. Дуже символічно, що водограй знаходиться біля найбільшого у світі пам'ятника Тарасу Шевченко.
Якраз таки дослідники дуже довго бачили ту невідповідність між заповітом Шевченка і тим місцем в Каневі, де його поховали, де тиха і спокійна вода. Тепер же справді заповіт Шевченка він реалізований, тому що тепер він і бачить, і прекрасно чує, як реве ревучий. Дійсно, в межах тодішнього Катеринослава починався перший із 9 дніпрових порогів – Кодацький поріг. І Шевченко, ми знаємо, у вересні 1843 року, у віці 29 років, він здійснив подорож поштовим трактом від Кременчука до нинішнього Запоріжжя, Олександрівська. І він, скоріш за все, якраз проїжджав двічі наше місто до Запоріжжя і потім із Запоріжжя. Звісно, що документованих свідчень про це немає, але ми логічно можемо це припустити.
Краєзнавство – це не лише вивчення фактів, а й відчуття духу міста, занурення в його атмосферу, пошук відповідей у віконницях старих будинків і деталях барельєфів. Місто змінюється, росте, оновлюється, але справжні цінності у тому, що залишилися від предків, у легендах, що передаються з покоління в покоління.